Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів нагадати, що вже скоро буде, будуть підсумки цього року. От, вже підсумки цього року будуть ну дуже скоро. Якщо сьогодні вже третє грудня, от, Новий рік тридцять тридцять першого грудня, по-моєму, на друге чи третє січня відзначаються. От. Вже будуть підсумки мого каналу за цей рік. Е, Десь в двадцять, в двадцять третій, десь е, в тридцять, е, тридцять першого грудня в двадцять, десь в двадцять третю нуль нуль або в двадцять третю сорок або в двадцять третю тридцять. От. Будуть підсумки мого каналу за цей рік. Ви тільки уявіть, скільки відео я зняв за цей рік. За цей рік я зняв відео, думаю, десь тисячу чи навіть тисячу двісті чи тисячу п'ятсот навіть. От, ви знаєте ж, друзі, що я для вас стараюся знімати відео і робити вам як можна гарніший настрій. От. І ще розповідав вам завжди про свята, про подарунки там, і розповідаю вам дуже багато цікавого. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Не забувайте переглянути, ем, переглянути підсумки мого каналу за цей рік. От. Підсумки каналу, нагадую, ще раз, будуть тридцять першого грудня. От, я думаю, що скоріш за все в двадцять третю або в двадцять другу тридцять, от, щоб не запізнитись з цим. Всім до побачення, всім гарного дня.